Вітаю, друзі! Нове питання. Які шлейфові аромати можна порадити для цього осіннього сезону? Ви знаєте, тут є де розгулятися. І перш за все, це така затишна, чуттєва, тепла східна гамма. Мені би хотілося Маракеш з його карамеллю, ваніллю, такою ніжною солодкістю. Мені би хотілося, напевно, чорну магію. Уявіть собі. Її встигли дуже добре підзабути, і зараз вона просто бентежить людей, які ніколи її не чули. Я би, напевно, порадила ангел. Добрий старий ангел, шалено сексуальний, шалено теплий, ніжний і затишний. Ну і давайте на цих трьох парфумах зупинимось.